У понеділок у рамках нашого інтерактивного опитування «Тема тижня», яке ми проводимо на нашій веб-сторінці, ми запитали у вас, чи вважаєте ви глобальне потепління перебільшенням? 41% людей, що взяли участь в опитуванні, вважають, що так. Більше половини учасників нашого інтерактивного опитування, а саме 54%, не погодилися з цим твердженням. І решту 5% сказали, що не знають, як відповісти на це запитання. Це ж питання наші київські кореспонденти Руслан Дениченко та Оксана Лігостова ставили мешканцям української столиці.
Ось-ось Новий рік, а снігу немає, травка он зеленіє. Яке ж це холод? Це потепління, потепління.
Мне уже 80 лет.
Мені вже 80 років, і потепління, звичайно, дуже відчувається. Чому тут дивуватися? Кругом труби димлять, атмосферу забруднюють. Тому вчені повинні щось придумати, щоб все це зупинити.
Робити то треба, тільки щоб не було хуже. І так набили озонових дир. Природа создана і немає чого в неї втручатися.
Потепління, звичайно, відчувається, бо тому що порівняно з зимами, які були кілька років тому, зима зараз набагато м'якша, але я вважаю, що все ж таки перебільшують значно цю причину глобального потепління. Я вважаю, що воно нам не загрожує, принаймні найближчим часом.
На собі цього я ще так сильно не відчула. Будемо надіятися, що поки виростуть, вони щось придумають і з екологією буде набагато краще.
Це актуальне зараз питання, і тому, на мою думку, потрібно виділити кошти з бюджету на те, щоб усунути цю проблему.
Моментальних проявів цього не спостерігається. Можливо, через років 50, але для нашого покоління, можливо, це не буде відчутно. Приділяти цьому велику увагу не слід.
Я впевнений, що це якась афера. І це чудовий, чудовий привід зібрати купу грошей. От. А на що вони підуть, на які відкати кому і в чию кишеню, це невідомо. І <laughs> ніколи не буде відомо.
Я просто думаю, що це ще один з приводів, щоб зібрати якісь там гроші, там кудись їх розпихати. Ну, і я не вірю в глобалізм цієї проблеми, чесно. А якщо зима буде тепла, добре, то навпаки хорошо, <laughs> не замерзнемо.